Чи вважаєте ви, що наша війна столітня?
Вона не столітня, вона багатосотлітня, ця війна. Це цикл війн. Не одна війна, а цикл насправді війн, але він триває багато сотень років насправді. З тим, що тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, так, дев'ятнадцятий, двадцятий роки, то сучасні рашисти, вони багато в чому подібні до російського, до російських білогвардійців. Їхня ідеологія дуже подібна. Єдина неділима Росія, отака, причому упоротість, яка не здатна до сприйняття будь-якої іншої інформації зовні. От вони тоді, білогвардійці, як казали, що українці – це австро-венгерська інтрига, як вони казали. України нет і бути не може. Ні, це ніякої України не існує. Петлюровці – це бандити якісь там. От, не армія, а бандити. І українського язика нет. Практично ті самі наративи.